Ось час останній настає, і незабаром прийде час, коли востаннє залунає гудок євангельських пісень, коли в останній раз пролється братерська проповідь свята, і вже назавжди перерветься чудова вістка про Христа. Не буде того, щоб спокійно сиділи браття за столом, не буде того, щоб спокійно лунав євангельський псалом, не буде того, що збирались біля стола цього брати, не буде того, щоб читались із книги Божої рядки. Заплаче той, хто нині вдома, хто нині в зібрання не йде, тоді ще збільшиться утома, і він у вічність не війде. Почне пророчество збуватись, яке сказав колись Амос, і в світі стануть всі сповнятись слова, які велів Христос. Візьметься дух від цього світу, і землю болі обіймуть, і книгу Божого завіту від всіх народів відіймуть. Тоді настануть часи горя, заплаче вся людська земля, і землю вкриють води моря, і страхом вкриється земля. Тоді від моря і до моря підуть дівчата й юнаки, і не знайдуть святого слова, Бог скриє книги Божої рядки. І забажають ту хвилину святого слова, мов їди, мов подорожній в літню пору, жаждає холодної води. Та все дарма, ніхто не зможе вернути цей свобідний час. Сьогодні кличе Слово Боже, о, друже мій, роби запас, роби запас святого масла, духовних сил роби запас, вважай, що віра не погасла, люби, трудись у кожний час. Поки гримить веління Боже, поки звучить святий псалом, поки закрить ніхто не може ні наших зборів, ні наш дім, поки від краю і до краю ярить свобода і права, поки, мов роза серед саду, цвіте іванська братва, поки Дух Божий підкріпляє в боротьбі утомлені серця, іди, працюй, нехай палає твій труд для церкви, для Христа. Іди, не гаючи хвилини, працюй, хоч іноді печаль, поглянь на сотні кілометрів, сьогодні трудяться брати, а ти іноді кілька метрів не хочеш зібрання йти. Но прийде час, що ти заплачеш, згадаєш нинішнє колись, тому, коли ще змогу маєш, трудись, молись. Молись, поки ще ти у тілі, поки живеш, служи Христу, одягнися в одежу білу, Господню праведність святу. Збудуй йому домівку в серці, збудуй алтар ти для Христа, йому будь вірний аж до смерті, Він дасть тобі вінець життя. Амінь.